Рано-вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку в квітах подолі, йшла просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, хмари насуває, впала вона на коліна та його питає: за що мені така кара? Чим я завинила? Чому круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями та ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще журитись, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: Встань, невдовзі, мила, той, хто прагнув тебе здолати, сам ляже в могилу. Потерпи ще зовсім трішки, я загою рани. Попочув я всі молитви, мир скоро настане, воля й доля твому домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди.